Доброго дня, шановні члени журі, учасники конкурсу присутні. До вашої уваги подаються основні положення науково-дослідницької роботи учениці 11 класу Конотопського ліцею номер 10 Сумської області Жданової Вікторії на тему «Характеристика підземних вод Сеноман-нижньокрейдяного та Бучацько-канівського водоносних горизонтів у системі водопостачання міста Конотоп 2011-2021 років». Підземні води є одним з найважливіших об'єктів земних надр. Вони мають стратегічне значення, оскільки є надійним джерелом водопостачання населення. Згідно з міжнародними стандартами, Україна належить до маловодних країн з нерівномірним територіальним розподілом водних ресурсів. Проблема забезпечення населення України якісною питною водою з кожним роком ускладнюється і стає більш гострою. Основні серйозні корективи в загальну стратегію були внесені повномасштабною російською агресією. В зв'язку з цим нами проведена спроба розглянути різні варіанти забезпечення міста водою після виникнення надзвичайної ситуації, тому вивчення даного питання є актуальним і своєчасним. В результаті проведення наукового дослідження з'ясовано, що геологічна будова Сумської області має свої особливості, які визначаються розміщенням більшої частини території області в межах Дніпровсько-Донецької западини та на західних схилах Воронського кристалічного масиву. В геологічній будові області беруть породи докембрійського, палеозойського, мезозойського та кайнозойського віку. На поверхню виходять породи верхніх горизонтів, що відповідають віковому відношенню крейді, палеогену та неогену. Більш давні відклади перекриті потужним осадовим чохлом порід більш молодого віку, що відображено на картосхемі. Район дослідження характеризується широким розвитком підземних вод, які відносяться до водоносних горизонтів четвертинного, харківського, бучацько-канівського та сеноман-нижньокрейдяного. Бучацько-канівський горизонт розповсюджений по всій території, випробуваний багаточисельними свердловинами. Бучацько-канівський горизонт є одним із джерел водопостачання населених пунктів району і підприємств. Сеноман-нижньокрейдяний горизонт у місті знаходиться на глибині більше 465 метрів. Води горизонту мають високу якість, захищені від поверхневого забруднення, є основним джерелом водопостачання міста. Розріз свердловини міста Конотоп відображено на слайді. Це свердловина номер 2, яка знаходиться по вулиці Пархоменка. Дана свердловина є однією з найглибших на території міста Конотоп, має глибину 582 метри і є останньою збудованою свердловиною. Рік буріння 2014. Водозабір КП ВУВКГ складається з 30 артезіанських свердловин, з них дві глибиною 100, 125,5 метрів. Експлуатують водоносний горизонт Бучацько-канівських відкладень, 8 глибиною 582-650 метрів, водоносний горизонт сеноман-нижньокрейдяних відкладень, а також 18 свердловин знаходяться в стані тампонажу, 2 в резерві. Джерелом водопостачання є підземні води Дніпровсько-Донецького артезіанського басейну. До вашої уваги карта схеми розміщення свердловин на території міста Конотоп. На підставі зробленого автором глибокого аналізу цифрового матеріалу лабораторних досліджень хімічного складу підземних вод та прорахувавши коефіцієнт ГДК показників хімічного складу води свердловин відповідно до норм ГДК, ми дійшли висновку, що вода свердловини номер 3 Вулиця Немолта має перевищення норм по показникам запаху, присмаку, заліза та марганцю. Вода свердловини номер 4 Немолта має перевищення норм по показникам запаху, присмаку, кольоровості, мутності, аміаку, заліза та марганцю. Вода свердловини номер 5 Немолта має перевищення норм по показникам кольоровості, мутності, аміаку та заліза. Вода свердловини номер 7 Немолта має перевищення по показнику аміаку. А води свердловин 10 і 12 Немолта, 13 Немолта, 2 Пархоменка, 3 Будівельників відповідають нормам. Вода свердловини номер 2 Будівельники має перевищення норм по показникам запаху, присмаку та заліза. Проаналізувавши водозабір з 2014 по 2021 роки, маємо динаміку до зменшення водозабору, що підтверджує діаграма. Якщо проаналізувати динаміку водозабору за багаторічний період з 11 по 21 роки по місяцям, з'ясовано, що в літній період динаміка водозабору підвищується, що пов'язано з підвищенням водокористування для господарських потреб приватного сектору та дачних господарств. Якщо проаналізувати водокористування, то маємо тенденцію до зменшення, що обумовлює зменшення водозабору. Найбільший об'єм водокористування був у 2011-му, найменше в 2021-му. Динаміку водокористування відображено на слайді. Якщо порівняти водокористування населення та підприємств, можна спостерігати, що більше водокористування припадає на населення, що підтверджує діаграма. Крім побутового водокористування і підприємством, ще є показник втрат води при транспортуванні, динаміку за 11-21 роки, яку відображено на слайді. Свердловини, які працюють для водозабезпечення міста, мають максимальний ліміт споживання, який відображено на слайді. Найбільшу частку використання своїх можливостей має свердловина номер 7 Немолта 71%, найменша свердловина 12 Немолта 4%. Хімічні речовини, які містяться у питній воді, мають як позитивний, так і негативний вплив на здоров'я людини. Залізо бере участь в процесах кровотворення, внутрішньоклітинного обміну та регулювання окисно-відновних процесів. Вплив вмісту заліза у воді на організм людини відображено на схемі. Марганець є життєво важливим мікроелементом, який виконує багато функцій на макромолекулярному рівні, а також необхідний для підтримання гомеостазу. Значення вмісту марганцю у воді відображено на слайді. Хлор забезпечує осморегуляцію людини, сприяє активному виведенню рідини і солі та підтримує збалансоване співвідношення кількості фізіологічно необхідних речовин в організмі. Симптомом надлишку хлору є порушення кислотно-лужної рівноваги в рідинах організму, слабкість, сплутаність свідомості, кома. В організмі людини аміак бере участь в процесах перетворення амінокислот, при високій концентрації викликає сльозотечу та біль в очах, задуху, сильні напади кашлю, запаморочення, болі в шлунку та блювоту. Нами було розроблено програму роботи КП ВУВКГ в надзвичайних умовах, тобто у випадку враження систем водозабезпечення міста Конотоп. Для цього за географічним принципом згрупували всі працюючі свердловини в три кущі. При ураженні свердловин куща 3 Будуть працювати свердловини першого і другого кущів, і вони будуть здатні забезпечити місто в надзвичайній ситуації. А при ураженні куща 1 працюватимуть кущі 2 і 3, і вони не здатні забезпечити місто в надзвичайних умовах. При ураженні куща 2 працюватимуть свердловини кущів 1 і 3. Вони будуть здатні забезпечити місто в надзвичайній ситуації водою. В надзвичайній ситуації свердловини куща номер 1 здатні самостійно забезпечити місто водою. Апробація результатів дослідження представлена на слайдах. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.